Ми вже завершили всі встановлення по магнітолі. Зацініть, який тут величезний, гарний, яскравий дисплей із перехідною рамочкою. Ну, це ж просто краса. Замість о, такого малюсінького дисплейчика і якоїсь там кишені, в нас тепер <laughs> замість кишені лише ось такі три іконки. Це, в принципі, меню. Тут можна налистати собі все, що завгодно. І ми ще встановили сюди камери огляду триста шістдесят. Зараз ми в драйві, можна його вімкнути так, але коли ти вмикаєш задню передачу, у нас ініціалізується ось е, такий інтерфейс, який, я думаю, ви вже е, давно знаєте, ми вам показували неодноразово. Тут можна змінювати камери, можна міняти види, два D, три D. Ось такий видон, подивіться на це, подивіться, скільки тут всього. Камери у нас знаходяться в бічних дзеркалах, ось тут, і попереду і позаду. Мій улюблений видон – це два дешечка, якщо чесно. Ось так. Так, я хочу, о, де видно і праву, і ліву сторону. Можна обирати все, що, в принципі, захочете, будь-яку частину вашого автомобіля. І буде вам огляд триста шістдесят. А, о, вже на задній передачі. Можна і так собі включити. І вид згори. От вид згори – це взагалі пісня-казка, якщо чесно. Видно абсолютно все, навіть тінь від стовпа. Тому, гляньте, давайте зараз до якоїсь клумби під'їдемо. Ось у нас попереду, бачите, кульки, клумби. Так би через капот я це діло вже б не побачив. Все, це я так чисто теоретично знаю, що воно там є. Але зараз можна це побачити прямісінько на дисплеї і паркуватись як боженька. Це кайф, це просто кайф.